Єдина в Україні анімаційна стрічка, створена за мотивами єврейського фольклору, вийшла на екрани 31 рік тому. Головний герой, старий Бобе Майсес, ділиться мудрістю та життєвим досвідом. Нині відновлений мультфільм «Бобе Майсес» режисерки Олени Касавіної оприлюднили на ютуб-просторах. Стрічку українською озвучила акторка Ада Роговцева. Про це повідомляє компанія «МаГіКа — фільм». Картина створена 1993 року в «Укранімафільм» та визнана тоді найкращою анімаційною стрічкою країни. Мультфільм оновили та оцифрували спільними зусиллями кінокомпанія «МаГіКафільм» та «Довженко- Центр» за сприяння Українського культурного фонду.
Ну, ви, звичайно, знаєте цей анекдот про мудрого ребе, що позичив сусідові свою козу. Таку козу, що той сусіда був на сьомому небі від щастя, коли повернув її назад. Тож не гаятимемо часу. Все-таки незабаром субота, і порядні євреї вже до неї готуються. Тож повернімося до цієї дивовижної історії про Еліягу пророка. І було це багато років тому. Напередодні Пейсах прийшов в наші краї пророк Еліягу, згаданий на добре. І з'явився він для всіх у подобі старця. І підійшов він до оселі багатія і постукав.